Слухаєш DJFM. Бажаємо усім нашим слухачам сили, міцності духу, аби жити далі і наближати нашу перемогу. І про те, як вистояти психологічно, будемо далі говорити з нашою гостею, гештальт-психологинею Вікторією Шептієнко. Вітаю вас в студії DJFM.
Рада вас вітати.
Вікторія, щодня ми читаємо і бачимо новини, які жахають жорстокістю ворога. І тут головне зараз усвідомити, як, попри тривоги повітряні, все ж таки намагатися долати тривогу психологічно.
Угу. В першу чергу, взагалі, я завжди рекомендую намагатися обмежувати зараз кількість новин, так як дуже багато є різних фейкових новин, обрати для себе хоча б один, там, два достовірних джерела і більше не наважати себе на новинні якісь тривоги, скажімо так.
Ну і, відповідно, напевно, треба час новин, які витрачаються в телеграм-каналах, обмежити. Є якісь від вас, можливо, рекомендації, яке це має бути часопроводження в новинних пабліках?
Так, я зазвичай рекомендую ранок точно не починати з новин. Уже коли ми прокинулись, поснідали, якщо ви звикли в повсякденному житті до 24 лютого робити зарядку, продовжувати її робити, і тільки після цього, вже як ми влаштували собі, скажімо так, щоденні ритуали, можна подивитися новини.
Так, і дуже важливо розуміти з точки зору, от коли людина просто прокидається, вона ще не встигла нічого зробити, не встигла навіть відкрити чат з новинами, але вона вже відчуває тривогу, вже їй неспокійно, тому що її лякає страх невідомості, що буде сьогодні, куди прилетить, що зі мною, що з моїми рідними. Є, можливо, якісь такі експрес-методи того, як оговтатись, коли ти прокидаєшся, і тобі вже боляче, тобі вже тривожно.
В першу чергу, взагалі, я хочу, щоб кожен розумів, що відчуття тривоги зараз це є абсолютно нормальним. Тобто не картати себе за оцю тривогу, усвідомлювати, що це є окей, зі мною все окей. Найтакий дієвіший метод взагалі – це вирівняти дихання. Я думаю, всі про це чули, тому що коли ми починаємо дуже там тривожитися або боятися, може навіть дійти там до панічних атак, важливим є дихання.
Угу.
Є хороша вправа саме на дихання. 4...
Так, вчимося дихати правильно, що треба робити?
Так. Ми в момент, коли ми вдихаємо, ми рахуємо до 4, робимо паузу, рахуємо до 4, видих знову рахуємо до 4 і паузу знову рахуємо до 4. Тобто таким чином ми робимо дуже повільний вдих, пауза, видих, пауза. І так повторити декілька разів. Тобто таким чином ми вирівнюємо як мінімум своє серцебиття і налаштуємо себе на такий більш спокійний стан. Також важливим є у нас заземлення, відчути опору під ногами В першу чергу.
Угу.
Тобто ми можемо, якщо говоримо про ранкове пробудження, встати з ліжка або сісти і опертися ногами дуже добре на підлогу, щоб відчути от свої ноги, прямо от потупотіти, можливо, ніжками, щоб от була ось ця от опора, опертися ментально, тобто фізично підкріпити собі ментальну опору таким чином.
Так, тому все від фізіології починається. Дихаємо, шукаємо опору і далі займаємося справами. Так, найголовніше не сидіти і не дивитися просто у стелю і там чи в телевізор.
Не читати новини.
Так, ну і звичайно, це лише частина тих практик, які допоможуть. Ми далі продовжимо. Ну а зараз теж важливо перевести подих і трохи послухати музику.